Колеги, вітаю! Сьогодні ми зануримось у захоплюючий світ менторства, який набуває все більшої популярності у різних сферах нашого життя. Але хто такий ментор і кому він може бути потрібен? Про це та багато іншого ми поговоримо у нашому сьогоднішньому інтерв'ю з Тетяною Захаровою. Тетяна – маркетологиня з 14-річним досвідом, підприємиця, сертифікований коуч. Також вона була менторкою для підприємець на всеукраїнському бізнес-акселераторі «Відважна» та освітньо-грантовій програмі «Початок» від «ДiяБізнес». Також вона є менторкою всеукраїнської платформи Women in Business. Тому досвіду досталь, <laughs> скажімо так, що стосується менторства. Тому, пані Тетяно, дуже вам дякую, що ви згодилися в такий складний час, реально, коли відключають світло, але ви знайшли все ж таки час для того, щоб дати мені інтерв'ю. І давайте почнемо якраз з того питання, яке, ну, реально, скоріш за все, люди не розуміють. Хто такий ментор? Чи це вчитель, чи це коуч? Це ж, ну, просто люди реально можуть плутатися в цих всіх термінах.
Так, вітаю Владислава і вітаю глядачі. Я дякую за запрошення. І я хочу вам розказати, що ментор – це джерело інформації та відповідей на ваші питання, які у вас можуть викликати по вашій професії чи по бізнесу. В принципі, зараз це ось у кар'єрному розвитку стало популярно та у бізнес-сфері. Є інші сфери, але я думаю, що на сьогодні ми сфокусуємось на цих саме, бо канал у нас про розвиток у маркетингу та бізнесі. Це є провідник у світ експертизи, якої ви хочете досягти.
Супер. І скажи тоді, будь ласка, якщо ми кажемо, вже будемо розбирати цю тему ментора, то які, ну так, як зрозуміти, що я готова бути ментором? Які там навички у мене повинні бути, які якості? Чи мені потрібно виш якийсь закінчити, як вчителя закінчують?
Саме вишів ні, таких немає на спеціальності, як ментор у виші. Але якщо до вас, як до ментора, хоче звернутися людина, що тільки починає у вашій професії, а у вас вже є досвід, вам є чим поділитися, чого навчити, то ви вже можете для неї бути ментором. А для вас може бути ментором іще більш досвідчена людина, яка вже там більше бізнес побудувала в цій сфері або навіть в іншій сфері, але підхід до бізнесу вам імпонує, і вона може бути вам корисною.
Угу, дуже так змістовно. І так як у нас якраз тема сьогоднішнього інтерв'ю – це тренд на менторство, так? Чи могли б ви тоді прокоментувати, чим пояснюється оце зростання популярності менторства?
На мою особисту думку, популярність Сформувалося, тому що є така культура у нас саморозвитку, успішного успіху, і, в принципі, цей інструмент, такий як менторство, він допомагає досягати швидше успіху, ніж якщо б людина просто там читала книги там довго, цей досвід набувала довго. А так людина вже інша ментор, може поділитися з менті, тобто тим, кого вона навчає, кого вона наставляє, своїм досвідом і якби навести на думки, що можна там по-іншому якось досягти швидше. Тобто ось це, в принципі, такий основний фактор. І менторство, воно дуже підходить тим, хто вважає, що щоб стояти на місці, треба біжати швидко, а якщо треба просуватися, то тоді треба бігти ще швидше. Ось менторство – це якраз для таких людей.
Угу. Добре, тоді давайте розберемо про цих людей, які, ну, там, для себе, можливо, зрозуміли, що вони хочуть знайти ментора, але чомусь вагаються. Ну, тут може бути різних куча причин, і давайте тоді розберемо про переваги та недоліки менторства. Чи все це підходить для кожної людини, чи не для кожної? Можете якось прокоментувати про переваги та...
Так, в принципі, переваг багато, тобто швидкий розвиток, в принципі, підтримка з боку більш досвідченого фахівця. Недоліків я особисто не бачу. Можливо, якщо людина не вміє брати на себе відповідальність і перекладає його на ментора, цю відповідальність, тоді є недолік у тому, що і для ментора, і для менті це буде просто waste of time, тобто ніяких не буде з цього профітів, а те, що вони будуть зустрічатися, і, в принципі, менті буде уходити з якимось рішенням, але нічого не робити, тоді це мінус для них обох. А так, в принципі, і це основна така проблема у менторстві є. А так, я вважаю, що тільки плюси.
Супер. Добре, тоді давайте поговоримо про те, що окей, я згодна з тим, що мені потрібен ментор, я хочу швидше, реально швидше розвиватися. А як мені правильно сформулювати запит до ментора? Тобто, ну, у мене є, наприклад, там бізнес, але в бізнесі дуже багато різних напрямків, там від маркетингу, логістики, там HR і все таке інше. І в тому числі тайм-менеджмент мій особистий, він якось не стосується на 100% там бізнесу, так? Але у мене, наприклад, проблеми з тайм-менеджментом. Тоді як правильно цей запит сформулювати? Чи можна піти просто і там вивалити на ментора ось це всі 100-500 думок своїх, як до психолога?
Чи є у вас якісь рекомендації з цього приводу?
Так, тут я вважаю, що треба правильно обрати ментора. Якщо цей ментор є, допустимо, якусь сертифікацію має з психології або з коучингу, він допоможе вам розібратися з цим і ваші думки розкласти по поличках. Бо коуч саме або психолог, як особисто КПТ-терапія, вона має інструменти, які може вам порадити ментор і показати, як там той же тайм-менеджмент свій розкласти або там сформулювати саме запит допоможе. Але якщо у ментора, якого ви обираєте, немає такого досвіду там чи навичок, то тоді краще підходити вже більш професійно, там з конкретною ціллю, що розкладена буде у вас по смарту. По смарту, я думаю, що знайомі ви глядачі, це що ціль повинна бути конкретною, вона повинна бути вимірюваною, яку можна досягти, значимою, релевантною для вас та тою, що обмежена за часом. Тоді, звичайно, будь-який ментор вам зможе з цьому допомогти. Але якщо немає такої цілі, а каша в голові, як то кажуть, до мене, як до коуча, доволі часто приходять такі люди саме, ось коучі, там, хто має освіту у цьому напрямку, вони можуть допомогти і з кашею в голові.
Угу. Ну, це дуже-дуже має сенс, бо реально потрібно розуміти все ж таки, до кого вам потрібно йти. Добре, і ви вже трошки торкались цієї теми щодо ефективності відносин з ментором. Ну, ви вже сказали, що там просто це буде там витрачений час, якщо менті прийшов і потім нічого не зробив. А як тоді правильно побудувати оці ефективні відносини, які є правила, як поводитися ментору, як поводитися менті? І це там у них договір там вони складають між собою, як це відбувається?
Ну, на зараз я не бачу, щоб були якісь договори, але я чула, що є, ну, такі договори, що вони не мають юридичної сили, але просто прописані на там аркушах А4 відповідальні зі сторони менті і зі сторони ментора. Що на себе бере ментор, що на себе бере менті. Відповідальність ментора, вона полягає у створенні відкритої та довірливої атмосфери, тобто такого рапорту. Далі поширення знань і досвіду, чим він ділиться зі своїм менті, та підтримці та стимулюванні розвитку свого менті. А особисто до менті відповідальність основна – це бути також відкритим, бути чесним, мати перед собою мету, до якої хочеться досягти, і робити щось. Бо ось це сама така проблема, коли ми все розуміємо, але нічого не робимо. Ось це найбільше таке виклик у менторстві. Тобто, що менті повинен брати на себе відповідальність за те, що він буде приймати рішення і робити. Бо ментор може поділитися своїм досвідом, він може дати якісь ідеї, але саме за прийняття рішення, ось ми маємо там А, Б і В, і нам треба зробити якесь рішення з цього, то саме менті повинен на себе брати рішення за своє життя, там, за свій бізнес, там, за свій професійний розвиток і так далі, і робити щось для досягнення своєї цілі.
Так, це зрозуміло, але не зрозуміло такий момент, наприклад, ну, ментор мені сказав, що там потрібно, ну не знаю, хай буде в бізнес провадити CRM-систему. Я не можу зробити це там, умовно кажучи, там за один день. На це, ну, потрібен час. Як тоді в такому випадку ну, ставити ці там обмеження за часом? Як тоді часто потрібно зустрічатися з ментором, щоб там відслідковувати ну, там, прогрес по моєму запиту? Можете, можливо, у вас є досвід, прикладами поділитися?
Так. В принципі, якщо це якась програма, ви підписуєтесь на якусь програму з ментором, то там уже прописані там зустрічі раз на тиждень, допустимо. Але якщо ви домовляєтесь просто з ментором на особистій основі, тобто немає якоїсь там державної програми, як то бізнес-акселератор якийсь, тоді ви можете домовлятися, що вам потрібні там зустрічі раз на 3 місяці. Чи це там раз на 3 місяці там зустріч якась там типу страт-сесії на 2 години, а там раз на місяць у вас там 30-хвилинні якісь зідзвони, типу, що зроблено, що там може підказати вам ментор і куди направити.
Мгм.
Тут ви, якщо ви обираєте особисто собі ментора, то ви можете домовлятися, як вам обом буде зручно, і виходячи, звичайно, з вашого запиту. Якщо у вас там CRM-система, то тут там, які можуть бути найтакі простіші кроки, це знайти там собі інтегратора CRM-системи, там порівняти ці CRM-системи, які вам більш будуть до вподоби, і там почати впроваджувати, там типу контракт заключити. Це вже є якийсь прогрес, який ми можемо відстежити там зі мною, як з ментором, або там з іншим ментором.
Мгм. А добре, а можливо, у вас є тоді також, у вас великий дуже досвід якраз з менторства, можливо, у вас є якісь помилки, які найчастіше робили люди при роботі з вами? Можливо, ви там хоча б там кейси якісь розповісте, і як ви виходили з такої ситуації, і як не допустити таких помилок?
У мене особисто були такі кейси, що у тих бізнес-акселераторах, в яких я приймала участь, там приходили як вже підприємиці, у яких є сформований бізнес, так і починаючі. Ось, в принципі, починаючих, основне, вони не знають, куди вони рухаються, вони чогось хочуть, ось щоб там сьогодні я там маю такий-то дохід, а ось там через рік я маю такий-то. А отут просто я там катаюся на кабріолеті і все. <laughs> І не зрозуміло, як його досягти. Ось я, в принципі, з цим я допомагала. І там, якщо приходили дівчата, які не вміють рахувати гроші в бізнесі, які, ось це основна, в принципі, проблема, що я бачила, вони не відрізняють там гроші свої від грошей бізнесу. І основне, що вони не вміють їх рахувати. Ми почали з ними рахувати гроші, вони побачили, що якісь такі сфери своєї діяльності їм не приносять там гроші, якісь товари, якщо це продуктова лінійка, вони викреслили у себе і сфокусувалися на тому, що саме приносить основний грошовий потік до них. Одна менті моя, вона зовсім перепрофілювала бізнес, пішла зі своєї сфери, там була сфера ЗМІ, це більше для душі у неї, і вона зрозуміла, що на цьому грошей саме не зробиш, це великі вкладення, і повинен бути бізнес, який буде донором для цього бізнесу, для цього, для душі. І вона сформулювала собі інший бізнес зовсім, це сфера б'юті, це салон краси. І зараз в неї все добре з цим бізнесом саме. А ЗМІ, там опитування на вулиці, це для себе, бо вона журналістка, з там більше 7 років у неї досвід. Це для душі вона залишила, і у своєму місті вона зараз проводить такі опитування.
Угу. Супер, добре. А тоді поділіться, а де ж шукати ментора? Ви сказали, що, ну, звісно, зрозуміло, що у нас є там акселератори різні, там програми, там Women in Business також є. Але якщо мені дуже специфічний там потрібен ментор, це гуглити або там, я не знаю, які ще варіанти є, <laughs> де людям знайти ментора?
Тут, в принципі, де ви можете познайомитися з людиною, яка має досвід, який вам потрібен. Тобто це, як на мене, часто можна знайти у спільнотах професійних якихось, навіть онлайн-спільнотах, де ви там в чатах можете знайомитись, на якихось онлайн-нетворкінгах, також у бізнес-клубах. Також, якщо погуглити, ви знайдете декілька платформ. Там, я знаю, що є там по IT платформа з менторства, по маркетингу, там, по діджиталу. Ось, але ну, якщо це інша сфера, можливо, і в іншій також знайдеться. Тут треба дивитися. Але основне, так, це нетворкінг. І коли ви знаходите людину, яка має той досвід, що ви хочете перейняти, і у вас є match, ну, якийсь емоційний, тобто вам приємно з цією людиною спілкуватися, вона вас надихає, то тоді так, ви можете питати її про менторство.
Супер, дуже класна рекомендація. Неочевидна, якщо чесно, я ж кажу, люди будуть гуглити, мені здається.
<laughs>
<laughs> Окей, добре. А скажіть тоді, що б ви хотіли побажати людям, які шукають ментора? Можливо, поради дати якісь?
Основне, що я хочу сказати, це шукайте і знайдете. Ось це <laughs> основне. Як саме знайти свого? Тут можна сказати, що попитайте там декількох, і з яким у вас буде саме match там на перших консультаціях, перших зустрічах, обирайте саме його. Тут не тільки якби ми обираємо собі людину як там друга, і пару, і ментора, не тільки по знанням, які вона має, але і чи є у нас емоційний якийсь зв'язок, чи ось приємно нам спілкуватися, чи мотивує вона, чи її слова, чи саме ось такий емоційний контакт. Якщо так, то тоді це вона, це та людина.
Супер, Тетяна, дуже вам дякую, що приєдналися до нашої сьогодні розмови про менторство. Сподіваюся, що це інтерв'ю не лише розкрило суть менторства, а й надихнуло глядачів подумати про можливість стати частиною цієї чудової ініціативи. А ви реально впевнили Тетяну, що це реально класно і що ментор потрібен бути, мабуть, у кожного. Глядачам хочу побажати.
Дякую, Владислава. Дякую вам дуже за запрошення.
Дякую. А глядачам хочу побажати, будьте натхненні, будьте відкриті до нового. Нехай ваш шлях до успіху буде освітлений знаннями та підтримкою надійного ментора. До побачення.
До побачення.